15 березня прем'єра «Фемінізм по-українськи» прогриміла на сцені Дніпродзержинського театру. І хоча слова у пісенних партіях розпізнати було напрочуд важко, неоднозначні враження по собі залишив і дим. Завелика концентрація цього сценічного ефекту неприємно подразнила очі деяких глядачів у перших рядах. Та всі ці моменти відійшли на задній план, поступилися перед силою дійства, яке протягом 2 годин розгорталося на сцені.
Такого дніпродзержинський глядач на підмостках рідного театру у виконанні місцевих акторів вже точно не бачив. Одна картинка змінює іншу. Час повільно зупиняється, щоб через мить вибухнути буревієм рухів. Світло гасне. Космос тонів і полутонів сценічної атмосфери бентежить. Масштаб картинки змінюється за своїми відомими тільки режисерові правилами. Світ навколо стає ірреальним. Ось він, обіцяний синтез класичного мюзиклу, українського вертепу та рок-опери.
Трудность в необычности, но очень интересно и весело, и очень интересно работать с таким режиссером Коломийцем. Мы с ним впервые встречаемся, но он нас всех заразил любовью к такому жанру, например, потому что такого жанра у нас еще не было.
На дніпродзержинській сцені розпускає крила новий жанр театрального мистецтва. За процесом спостерігає режисер, не пропускає жодної дрібниці, адже нарешті бачить гармонічне ціле, збиране з крупиць, довго, ретельно.
Я овен, во-первых, упертый. Вот. А 12 лет это все назад дело родилось. Вот. Оно так зрело, зрело и пришло к такому, к своему логическому разрешению. И вылилось вот в такой интересный проект. Мы не выпендривались, мы не хотели оригинальничать или сделать вот такое, что вот никто не делал. Вот просто вот я на сегодняшний день так чувствую.
Почуття створили незвичну окові композиційну канву. На неї, у свою чергу, нанизані феєричні мрії та почуття кожного актора, задіяного у виставі.
А словами их не выразишь. Это, ну, такой драйв, адреналин в крови, особенно когда волнуешься еще перед таким масштабным проектом, как мюзикл.
Мюзикл, безумовно, подарував всім присутнім у залі новий простір для думок та устремлінь. І ще довго згадуватимуть глядачі дорогоцінні миті перегляду цієї дивовижної вистави, коли мистецтво театральне вирвалося з меж умовностей, правил та канонів.